Юні хлопці та дівчата з Нововолинська та Володимира займаються улюбленою справою та водночас допомагають нашим воїнам на передовій. Вихованці творчого колективу My Jump Dance School, який функціонує у Нововолинському міському палаці культури під керівництвом Романа Дячка, щоп'ятниці у Нововолинську збирають кошти на потреби Збройних сил України. Розпочали хорошу справу ще після початку повномасштабного вторгнення Росії на наші землі та збираються й досі щоп'ятниці на бульварі Шевченка. Тут вони за кілька хвилин збирають навколо себе купу прихильників своєї творчості, підіймають настрій перехожим та просто отримують задоволення від того, що мають змогу із користю займатися улюбленою справою.
Ми вже зібрали більше 30 тисяч гривнів на допомогу нашим Збройним силам України. Ми робимо такі танцювальні джеми практично щовихідних і по можливості по святах для того, щоб допомогти нашій країні у боротьбі з окупантом-рашистами. Тому ми робимо такі джеми, діти з задоволенням танцюють, виступають для того, щоб вони отримували фізичне навантаження, для того, щоб вони були здорові і не так морально виснажені війною. Ми почали збирати відразу ж з лютого місяця. Я почав проводити безкоштовні заняття з початком війни, і в перший місяць ми зібрали тільки 4 тисячі гривень. А вже далі ми почали джемити, виходити на вулиці, тільки як стало тепло і настала можливість для того, щоб ми вийшли сюди на вулицю без снігу, без дощу, і ми відразу ж почали танцювати.
Юні танцюристи із задоволенням долучаються до хорошої справи і навіть найменші з них отримують насолоду та знають, заради чого вони тут танцюють. Розкажи, будь ласка, як довго ти вже танцями займаєшся?
Десь 3 рік. Мене вчать нові рухи, і я стаю сильнішим.
Розкажи, будь ласка, чим ви тут сьогодні займалися?
Брейком.
А для чого?
Щоб наші всі воїни піддержали, ну, як, ну так, перемогу. Щоб на перемогу, щоб ми виграли.
Подобається із-за того, що цікаво тут, мені піднімає настрій, це все, ці розваги, мені це подобається. Я допомагаю всім, кому потрібна допомога.
Якщо теж треба комусь допомога, я теж допомагаю, танцюю, стараюся, щоб наші воїни захищали нас всіх, хто живе в Україні.
Я з 3 років дуже любила танцювати. Ось в мене багато відео є. Ось. І мені це дуже понравилося. Я відчула себе частинкою чогось. Ось так от. І я розумію, що я тут дуже треба. У мене тут з'явились нові друзі. Тут я набралася сили. У мене тут завжди з'являється настрій. Це мені допомагає. Я патріот своєї країни, і я розумію, що Хлопці, які на сході борються за нас. Таким чином я їм допомагаю якимось там частинкою грошей. Ми купляємо всякі боєприпаси і так далі.
Я сам із Володимира, тому що ще наші танці проходять у Володимирі гурток. Але я сюди приїжджаю, допомагаю тренеру збирати кошти на ЗСУ. Мій тато і мама теж військові, тато на сході. І мені приємно, коли я хоч якось допомагаю ЗСУ.
Творчий колектив My Jump Dance School функціонує у Нововолинському міському палаці культури. Переїхали туди нещодавно, нині очікують на ремонт у студії. І тоді, за словами керівника, репетиції стануть іще приємнішими. Колектив відвідують дітки різного віку, від дошкільнят до старшокласників. Тут вони не лише танцюють, а й знаходять друзів, веселяться та з користю проводять вільний час.
Друзі, привіт! Ми займаємося у місті Нововолинську палаці культури. Чекаємо на вас. Приходьте, розвивайте хіп-хоп культуру, адже хіп-хоп – це любов. Насправді, девіз хіп-хопу – це peace, love, unity and having fun. Приходьте, танцюйте і дякую вам за те, що ви нам допомагаєте, кидаєте донати, кидаєте гривні, за допомогою яких наша армія стає сильнішою і дозволяє позбавити нашу рідну землю від окупанта.
Отож, усіх охочих танцювати та водночас робити хороші справи вихованці та керівник колективу My Jump Dance School запрошують до своєї команди.
Горда тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.